Друзі, і знову привіт! І знову я вас радий вітати на своїй кухні. І ми сьогодні, як ви вже теж зрозуміли по нашому перших хвилинах відео, ми сьогодні будемо закінчувати нашими помідорами. Ми вже зібрали останні помідори, і я вирішив цей раз зробити не в баночках, а зробити в таких ось, бачите, п'ятилітрових пластмасових відерцях. Я зроблю одне собі відерко і два відерка зроблю родичам. Значить, що мені для цього буде потрібно? Зараз я вам все покажу. Так, друзі, цей рецепт дала мені сестра, і я вирішив теж зробити відерко собі, як я вже сказав, і своїм друзям. Значить, що мені буде потрібно? Головне, це зразу це помідори, ми всі розуміємо, так? Гострий такі три перчини я придбав. Наш укроп, хрін, листя вишні і смородини. Нічого не змінюється. Сіль і цукор, вода у нас в колодязі, наші огірочки, ті, що ми зробили, вони стоять уже. І наш гірчичний порошок. Все. Поїхали, я вам показую. Рецепт теж простий, але помідори виходять дуже смачні. Так, друзі, значить, беру я наше перше відро. Бачите, да? Підставочку таку. Що я на дно? На дно я кладу листочок. Ні, зараз я їх, я трішки їх вже порізав, але все одно, щоб менше займали вони місця, я вкладу гарно їх. Так, вкладую листя хрону, перекриваю. Отак. Бачите, гарно, да, як? Тепер трішки листя смородини, вишні і укропа. Так, є в нас таке діло. Так, положили ми це на дно. І тепер починаю вкладувати наші помідори.
І хочу, друзі, що зробити. Отак посередині ложу наш гострий перець. Зараз покажу вам. Бачите, да? Я на дно, друзі, поклав кругленькі помідорчики, бачите? А зверху такі маленькі, щоб в першу чергу їх їсти. Все, відставляємо наше це відро і заповнюємо наші інші відра. Так, друзі, вийшло у мене три таких відра п'ятилітрових. І в мене залишилось, я, мабуть, ще одну баночку трьохлітрову знайду і вже дороблю. Тут мені достатньо буде. Значить, що тепер далі я роблю? Значить, і що мені до цього потрібно? Значить, на кожне відро я роблю три ложки солі столових, дві столових ложки цукру і дві столових ложки гірчичного порошку. І це все заливатиму нашою колодязною водою. Зараз вам буду все я показувати.
Так, і тут буде. Так, друзі, і це все я. Так, друзі, і це все я буду заливати нашою колодязною водою. Так, і ту зальємо, зараз принесу.
Так, все, друзі, наші три відерця готові, залиті. Зараз я закриваю капроновими кришечками і залишаю в будинку у себе, в непрохолодному місці, залишаю десь на сутки. Так, друзі, доброго дня. Так, у нас пройшло два дні. Дивіться на наші помідорчики. Тільки що, що я зробив. У нас вже на вулиці прохолодно, я сьогодні виніс. І я вже додав лаврового листа, чеснока, чорного перцю, ось маленький, і душистого перцю. Значить, на баночку десь по сім горошин чорного перцю, по п'ять горошин душистого перцю і по декілька листочків, бачите, да? По декілька листочків лаврового листя. Це вже підписав нашим родичам. Завтра заберуть, приїдуть таку смачну вкусняшку. Все. Вони в мене двоє суток простояли вдома. Вони трішки. Я їх взбовтував, так брав, бачите? Щоб вони рівномірно розподіляли вкусові якості. Все, і дивіться, як гарно, ви бачите? Друзі, робіть. Робіть все саме найкращого. Завжди радий вас вітати на своєму каналі. Смакуйте, помідори дуже смачні. Все, всім всього самого-самого найкращого.